Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Сьогодні ви познайомитеся з Оксаною Фурт, дівчиною, яка особисто мене вразила своєю щирістю молитов. Виявляється, Бог відповідає на думки та таємні бажання серця людини. Якщо ви досі сумніваєтеся, що Бог вникає в кожну дрібничку нашого життя, то цей випуск саме для вас. Залишайтеся в ефірі 12-го. Оксана, ти до нас приїхала з особливого міста, з найдовшого міста у Європі, а саме з Кривого Рогу Дніпропетровської області. Його протяжність з півночі на південь сягає аж 126 кілометрів, а ширина 20 кілометрів. Розкажи, як тобі живеться у найдовшому місті Європи?
Так, моє дитинство проходило в цьому місті. Народилась і проживаю в місті Кривому Розі. І ти знаєш, Галино, що саме у вашому місті я буваю частіше, ніж в якихось регіонах нашого міста. І деякі з них я ще ні разу не відвідувала, тому що це дуже далеко від мого місця проживання.
Це вражає, і цікаво, що у мене виникла паралель із протяжністю саме цього міста. Інколи стосунки людини з Богом мають таку ж саму протяжність у 126 кілометрів, як протяжність Кривого Рогу з півночі на південь. Тобто ніяких взагалі стосунків нема. Людина і Бог, вони на різних точках, на різних відстанях один від одного. Скажи, коли в тебе такий відбувся тісний зв'язок з Богом? Ти ж не завжди його мала.
Галя, цей зв'язок почався з 12 років, коли я вперше поїхала в християнський табір. Квиток в християнський табір мені купила моя бабуся. І вона була віруючою християнкою, яка відвідувала християнську церкву. Моя мама також відвідувала євангельську церкву. І саме в цей період, коли я відчула любов від наставників, від вчителів, від служителів церкви, в моєму серці відбулася величезна переміна, і я захотіла також вірити в Господа, слідувати за ним. Саме з 12 років.
12 років, як на мене, це досить юний вік. І охарактеризувати його можна так. Інколи підлітки у такому віці роблять несвідомі вчинки, несвідомий вибір, можливо, на емоціях, можливо, навіть під впливом компанії, друзів. Скажи, ну, у 12 років, чи потрібно було тобі покаяння? Ти реально потребувала цього спасіння від Бога?
Ти знаєш, Галино, я також задумувалася, що мені потрібно змінювати. Але коли я зрозуміла, що ні моя гарна поведінка, ні те, що я дуже добре вчилася в школі, воно не дасть мені можливості бути з Господом на небі, що мені теж потрібно попросити у Бога вибачення за те, що я говорила погані слова, в чомусь була неслухняною своїм батькам, своїм наставникам. І як в Слові Божому написано, що кожна людина, яка приходить в цей світ, вона полишена слави Божої, вона повинна бути спасеною через прохання: «Господи, дай мені спасіння», попросити в нього так щиро, і Господь на щирі питання дає відповідь.
У 12 років твоє життя кардинально змінилося. Розкажи саме, які зміни почали відбуватися у 12 років. І ще питання. Чи не жалкуєш ти, що саме з такого юного віку ти розпочала служити Богові?
Насправді це було не так легко, як зараз я тобі це розповідаю. Я була одна віруюча на всю школу. З мене дуже багато людей сміялося, не тільки моїх однокласників, і старші школярі, і навіть вчителі. Це був дуже складний період в моєму житті, і я щиро просила в Господа, щоб він дав мені хороших, вірних друзів. Я потребувала цього, тому що я не мала друзів. Якщо і були якісь знайомі і однокласникам, я потрібна була тільки тоді, коли їм потрібна була моя допомога на контрольних або моя допомога в якихось матеріальних речах. Але я розуміла, що це не мої близькі друзі. Тому я щиро просила: Господи, дай мені вірних друзів. І ти уявляєш, Галя, я маю зараз так багато друзів, не тільки в Луцьку. Майже в кожному регіоні нашої країни, в кожній області я маю дуже хороших друзів. І це друзі від Господа, яких я можу сміливо назвати духовні друзі, які відповідають на мої прохання, які можуть зателефонувати мені саме в дуже тяжкий період, коли я цього потребую. І я знаю, що це їм Господь говорить і дає їм на думку, що я маю зараз потребу і їхню підтримку. І не тільки в Україні, але й поза її межами. І дійсно це друзі, з якими хоч ми й на далекій відстані, як моє місто, але ми маємо дуже міцну дружбу. І ці друзі є і в Іспанії, в Германії, в Польщі, в Америці. І ти уявляєш, Галино, навіть в Індії і в Непалі. Так, дійсно, і ми спілкуємося, і ми маємо дуже хорошу дружбу від Бога.
Можливо, просто зараз твої слова про те, як Бог дарував тобі вірних і духовних друзів, стануть підбадьоренням для тих, хто є одиноким.
Хто, можливо, не має підтримки від найрідніших, не має вірних друзів. Я вірю в те, що цей меседж, тобою проговорений щойно, він просто надихне людей на те, щоб подружитися в першу чергу з Ісусом Христом, як найвірнішим і найщирішим другом, а далі у молитві просити в Бога друзів, які будуть іти по життю. Бог неодноразово відповідав на бажання твого серця, на твої думки. І тісні стосунки з Богом ти саме розпочала з 12 років через читання Біблії, молитви, через відвідування церкви, через служіння Богові. Розкажи, як Бог найяскравіше відповів у твоєму житті на твою молитву, де з неможливого Він зробив можливе.
Одна із моїх мрій була подорожувати і подорожувати з користю, допомагати людям, служити Богові. І так сталося, була в мене така одна ситуація, коли я понадіялася на людей, на свої можливості, і з цього нічого не вийшло. Поїздка не склалась. І в мене був вибір – служити Богові або поїхати на відпочинок. І я зробила вибір послужити, попрацювати в християнському таборі. Але через дуже короткий час Бог подарував мені неймовірну подорож до Ізраїлю, служінням із дуже хорошим відпочинком.
Тобто Бог дав можливість поєднати два в одному. Розкажи нашим глядачам, що ти маєш на увазі, говорячи про служіння Богові у християнському таборі.
Праця в християнському таборі заключається в тому, що ми не тільки проводимо для діток, підлітків і молоді біблійні уроки, розказуємо їм про Бога і навчаємо їх Божим заповідям, але ми з ними граємо в ігри, робимо різні гуртки, рукоділля, ми кормимо діток, а також проводимо з ними дуже гарне дозвілля. І через такі методи ми стараємося показати приклад Ісуса Христа, Його любові до кожної дитини, до кожної людини на землі.
Ізраїль – це був початок, адже далі Бог відкрив для тебе широку дорогу подорожей. І однією з таких подорожей стала подорож в Непал. Що ти там робила і як саме Бог відповідав як на буденні справи життя і на глобальні саме у Непалі?
Дуже довго я мріяла поїхати за кордон і спробувати попрацювати з дітками, які не є українцями. У мене була величезна мрія поїхати до Індії чи Непалу, і Бог здійснив і цю мрію. У мене була можливість поїхати до Непалу і працювати в англійській християнській школі. Праця, яку ми там розпочинали, саме була з дітьми.
Потім Бог допоміг мені працювати в християнській біблійній школі з молоддю, які вже повірили в Ісуса Христа. Насправді для них це дуже складно, тому що Непал – це країна, яка сповідує індуїзм. Більша частина населення поклоняється різним богам, вірять в різні стихії, різні речі, і вони моляться до них, вірять. Їм це складно залишити. І молодь, яка вибрала Ісуса Христа, мала можливість навчатися в біблійній школі. Протягом цього часу, коли я була там в Непалі з цими студентами, Бог звершив такі чудеса і відповідав на найпотаємніші мрії. Коли перебувала я там уже не один місяць, я одного ранку вийшла і просто помолилася до Бога про молоко. Мені так хотілося поїхати додому, в Україну, почути українську мову і просто випити молока. І саме з того ранку одна вже доросла жінка почала приходити до мене з молоком і говорити: «Цорі, дочка, milk, торі-торі, дуже трошки». І це було так приємно. Ми не знали мови одна одної. Я не знаю досконало непалійської мови, вона не знає англійської, тим більше української, але якимось чином ми з нею спілкувалися, і це була мова любові. І ще одне надприроднє чудо, яке створив Бог під час біблійної школи, це було зцілення, повне оздоровлення мого організму. Я дуже сильно захворіла, і це було дуже довгий час. Я мала великий кашель, і не тільки наші місіонери, але і вся церква непалійська, вони молилися за мене, і Бог дав зцілення тоді, коли ні ліки, нічого мені вже не допомагало. Це було дуже складно, тому що я не могла спати, говорити і працювати в цій біблійній школі. І Бог дав відповідь. Це було повне зцілення, тому за це я йому дуже дякую.
Оксано, твоя історія саме про Непал свідчить про те, що Бог вникає в буденні справи нашого життя, як, наприклад, молоко, і вникає в такі глобальні речі, коли це стосується нашого здоров'я, нашого життя. Бог зцілив тебе. Що ти можеш порадити нашим глядачам, які сьогодні сумніваються в тому, що Бог має діло до мене? Можливо, дехто думає, ну, навіщо Богу зараз відповідати на мою молитву? Адже це така буденна справа, в нього є набагато важливіші.
Найперше, що я хочу побажати нашим глядачам, не сумніватися, що Бог реальний, Він існує, і Він завжди поряд з нами. І Він наш небесний Батько, який вникає в кожну дрібницю нашого життя. Він створив нас для своєї слави і для добрих діл, тому ми повинні довіряти Йому завжди. І як в Слові Божому написано, завжди радіти, радіти і в час, коли нам дуже складно, коли ми не бачимо відповіді так відразу, коли нам потрібно почекати рік, а можливо й 10 років на свої потреби.
Завжди молитися без перестанку і за все складати Богові подяки, коли ми бачимо відповіді, а коли, можливо, ми побачимо це через деякий час.
Дякую, Оксано, за приємну, щиру розмову, за те, що ти подолала досить велику відстань для того, щоб поділитися чудесами свого життя з глядачами програми «Крок назустріч».
Щиро дякую вам. І для Бога немає відстані до нашого серця, Він завжди близько до нас.
Отож, дорогі глядачі програми «Крок назустріч», до наступної суботи в ефірі 12 каналу. Щасти!